Хай, hello, привіт! Здоров! Ну що ж, знову 14 лютого і знову, і знову я хочу запитати Сіліраду. Сілірада, от скажіть мені, нафіга? Нафіга ви це зробили? Ви можете нормально мені пояснити, нафіга ви це зробили? Ви просто взяли і створили цю прекрасну Валентинку, без якої я не уявляю тепер свого 14 лютого, свого Дня Валентина. Ви розумієте? Ви просто створили такий шедевр просто на роки. І скільки б наступних версій ви б не робили, Валентинка 2.0, Валентинка 3.0, це завжди буде, я впевнений, це завжди буде прекрасно, тому що це топова, топова пісенька, така просто спеціально для цього свята. Ви знаєте, я не пропускаю жодного вашого відео. І це також не буде виключенням. Я хочу його подивитися і зацінити його разом зі своїми підписниками. Але для початку хочу почитати коментарі. Я так зайшов. Я взагалі не знав, що ви вчора її виставили. Я думав, ви сьогодні будете виставляти. Хочу почитати коментарі, що ж думають люди про цю нову версію. Отже, заходжу у коментарі і читаю, що люди, в принципі, не дуже задоволені. Люди якось по-злому налаштовані, навпаки, ми зараз маємо гуртуватися, підтримувати Україну, все українське. Але ми бачимо трошечки іншу картину. Дивіться. Чесно, но стара версія була краще. Там ви були більш справжніші. Це не хейт, а просто моя думка. Окей, йдемо далі. Як на мене, стара версія більш справжня і більш з душею. Бачите, всі кажуть, що стара версія краще була. Але ж дивимось далі. Валентинка в 2020 році була крутіша. Повернення легенди, але вже у іншому форматі. Ну, звісно, люди виросли і ось тут, люди виросли і роками, і люди виросли фінансово, можуть набагато краще, крутіше це все знімати. Я думаю, це все треба враховувати. Колись було краще, Діма Варварук написав навіть сам. Я думаю, він прочитав ці всі коментарі і вже не витримав, просто написав. Хоча, можливо, це дійсно його думка. Не то, що перша версія була душевна, по 100 разів переглядаю, а ця якась попсова, не чіпляє. Не знаю, ну цікава думка, теж цікава думка. Дивимось далі. Нічого не стоїть на місці, все прогресує. Клас, нова версія звучить по-новому, але не менш вайбово. Я ще не чув, але я більш таки схильний до цього коментаря. Валентинка 24-го року крута, мені подобається, ви найкращі. Погоджусь. Ну що, читаємо далі коментарі, чи все ж таки перейдемо до перегляду? Давайте будемо дивитися.
Мітя, а ти не думаєш собі знайти якусь дівчину?
Бабо, та то любов то є хімія для продовження роду. Нащо мені отого?
Та як? Та я хочу потомства, то хочу правнуків, як ні?
Чуєш, а ти не знаєш, Юлі 4 роки вже не було у нас в селі, вона не думає приїхати.
А як не думаю, як то та вчора ще приїхала.
Вчора?
Ну а як же? Як ти куди? А ну сюди, вернися!
Бабця топ.
Я трактор виганяю, до неї під'їжджаю. Сідай, мала, не бійся, бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю. В моєму інстаграмі тобі місця немає.
Я збрив скоренько вуса, красиво одягнувся, за квіткою нагнувся, холера послизнувся.
О!
Коліна у болоті, трава у мене в роті, але я не здаюся, тебе якось доб'юся.
Нічого не помічаю, я сторіс тут знімаю. Підписникам клянуся, на трактор не ведуся. Я модна інстакраля, перегляди збираю. Зараз закину фотку, мені без тебе чітко.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на тракторі чи мерсі свою малу катає. Я в тебе закохався і в почуття зізнався. Постій хоча б хвилинку, ти моя Валентинка. Ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка. І я стою, гадаю, робити що не знаю. Тепер я ще крутіший, на жизі під'їжджаю. Мала сьогодні вільна, я впевнено питаю. Легенько повернулась і щиро посміхнулась. А я сиджу, чекаю, і квітку протягаю.
<laughs> Класний кадр.
Вона почервоніла, але до мене сіла. Зайшов на easy pay, ангар крутих людей. Продав магнітофона, купив собі айфона. Забули всі образи.
На сторіс тепер разом ділюсь підписниками своїми почуттями.
Це кожен відчуває, коли щиро кохає, на тракторі чи мерсі свою малу катає. Я в тебе закохався і в почуття зізнався. Ти моя половинка, найкраща Валентинка. Ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка, ти моя Валентинка, ва-ва-ва, Валентинка.
Лайк обов'язково, однозначно лайк від мене для Сіліради, тому що, як завжди, Валентинка реально топова. Топова. Що ви там не писали, які коментарі, колись було краще, колись було в долар по 5 гривень, ви знаєте. Та ви знаєте, треба пристосовуватись до всього, що є зараз. І я просто розумію, скільки було часу, скільки сил, скільки енергії було вкладено у цю роботу. Ви знаєте, ми просто не маємо права отак от писати, що колись було краще, ви зараз там щось погано зробили. Вони класно зробили. Вони зробили новий звук. Ви ж чуєте, це абсолютно нове звучання, вони по-новому переспівали її. Вони зробили реально дуже крутий, дуже крутий кліп. І я не знаю, це хейт, чи можливо навіть не хейт, а якісь там зауваження. Я вважаю, незаслужені, тому що вони реально старалися, вони зробили крутий, класний продукт до Дня закоханих.
Я вважаю, це топ. І ми, якщо чесно, вже скучили за таким контентом на українському Ютубі. Якщо я не правий, то пишіть, будь ласка, в коментарях. А хто за, то також пишіть у коментарях. Давайте підтримувати Україну і все українське. Ще раз вас з Днем Валентина. Кохання вам, перемоги нам. Всього самого найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.